Це один із найстрашніших жанрів за всю історію літератури. Але не поспішайте лякатись. Якщо ви побачили назву «Книга прикладів» і вже уявили підручник з математики, зупиніться. Не потрібно згадувати шкільні оцінки, безсонні ночі перед іспитами й інші травми з минулого. Мова піде не про ті приклади. Книги прикладів – це справжня прабабуся сучасної крипіпасти, але з дуже важливою різницею. Крипіпаста – жанр розважальний. Навіть коли вона страшна, її не сприймають всерйоз. Іноді навіть підлітки сміються більше, ніж бояться. А от книги прикладів створювалися не для розваги. Це були інструкції до життя, посібники з того, як не жити. Їх укладали і використовували священники, щоб на конкретних, часто моторошних історіях пояснити людям наслідки гріхів і помилок. І найважливіше, ці історії подавалися як правдиві, не як алегорія, а як те, що вже траплялося і може трапитись знову. Одразу хочу попередити, сама наявність книг прикладів не робить середньовічних священників злими маніпуляторами. У ті часи до маніпуляції ставилися інакше, точніше, самого цього поняття просто не існувало. Сьогодні ми звикли думати, що маніпуляція – це зло, бо вона порушує особисті кордони. Але в середньовіччі ідеї психологічної автономії ще не було. Страх сприймався як нормальний і навіть необхідний інструмент навчання. Його не вважали обманом, його вважали формою турботи. Більшість священників щиро вірили, краще налякати людину зараз, ніж втратити її назавжди. Тобто внутрішня логіка була така: я не лякаю, я попереджаю. Саме тому книги прикладів були інструментом впливу, але не обов'язково інструментом зла. Вони працювали не з бажання контролювати, а з переконанням, що страх може врятувати душу. Це не трактати і не абстрактні міркування про гріх. Це короткі, чіткі й дуже образні розповіді, які легко запам'ятовуються. Зазвичай вони починаються просто. Один чоловік в одному місті або один монах, без імен, без дат, з відчуттям, що це могло статись з будь-ким.
Ось одна з таких історій. Один чоловік мав звичку багато говорити. Він лаяв, обмовляв, насміхався, принижував інших і робив це із задоволенням. Особливо він любив говорити в церкві, шепотіти, коментувати, перекручувати почуте. Священник попереджав його, казав: стережися язика, але чоловік сміявся. Одного разу вночі він прокинувся від відчуття, що в кімнаті є ще хтось. Повітря було важке, запах сірчистий, задушливий. Біля ліжка стояв чорт. Не кричав, не погрожував. Він лише сказав: «Ти так любиш свій язик, тепер він мій». На ранок чоловіка знайшли живим, але він більше ніколи не заговорив. Його язик був відсутній. Історія закінчується сухо. Так Бог покарав його за зловживання мовою, без моралі, лише факт. В іншій історії монах роками сповідав людей, але сам приховував один гріх. Він знав усі правила, знав, як правильно каятись, але думав, що один єдиний гріх можна залишити на потім. Після смерті його побачили інші монахи. Тіло лежало на келії, але рот був широко відкритий, ніби він кричав, а з рота вилазив чорний змій. Він повільно вилазив, не поспішаючи, ніби чекав свого часу. Пояснення було просте. Гріх знайшов вихід після смерті. Є й коротші, але не менш тривожні історії. Наприклад, про людину, яка голосно сміялась і жартувала в неділю під час служби. Вона сміялась, і раптом сміх застряг у горлі. Обличчя перекосилось, тіло впало, і більше вона не змогла ані сміятись, ані говорити. Ці історії не намагаються налякати поступово. Вони б'ють одразу, без підготовки, без психологічної подушки. Бо для середньовічної людини страх був не проблемою, він був доказом того, що урок засвоєний. Отже, ці історії переказували, повторювали, запам'ятовували. І в якийсь момент виявилося, що розповідати вже замало. Страшні приклади з проповідей почали оживати. Так з'явився ще один жанр, який називали мораліте.
Мораліте не вигадало театр з нуля, але саме воно зробило крок від церковного слова до світської сцени і навчило театр говорити про людину, її вибір і страхи. У цьому сенсі мораліте не просто страшний жанр середньовіччя, а момент, коли мораль вийшла з проповіді і стала дією. Такі тексти могли існувати на папері, але їхнє справжнє життя починалося не в книзі. Мораліте грали на площах, під час ярмарків, без сцени, без декорацій, іноді просто серед натовпу. Людина могла йти по своїх справах і раптом побачити, як смерть торгується з багатством за людську душу. Мораліте часто називають страшним жанром, але воно лякало не монстрами. Воно лякало тим, що ніхто не виняток. Не король, не багатий купець, не чесна людина. Смерть у мораліте приходить не до злочинця, а просто до людини. І ще одна річ. У мораліте завжди є вибір, навіть якщо він виглядає запізнілим. Це не історії про приреченість, це історії про відповідальність. І вони стали основою театру, який потім став основою кіно. Виховання моралі було актуальним завжди. Воно актуальне і сьогодні. Але в якийсь момент людство почало розуміти – страх – поганий інструмент для виховання. Страх працює швидко, але він працює через тиск, а тиск – це форма маніпуляції. Маніпуляція ж сама по собі є аморальною. І в цьому є парадокс. Дивно виховувати мораль аморальним способом. З часом стало зрозуміло, що такий підхід не формує вибір, він лише змушує коритися. Саме тому страшні жанри літератури, театру і згодом кіно поступово перейшли з виховної площини у розважальну. Страх перестав бути інструментом моралі і став інструментом емоції.